Вітаю на Суспільному про весняну посівну на Волині в умовах воєнного стану та підтоплення, а також про ціни на овочі. Говоримо на Суспільному із Русланом Хомичем, головою Асоціації фермерів та приватних землевласників Волині. Вітаю на Суспільному, пане Руслане.
Вітаю.
Весняна посівна в Україні і на Волині відбувається другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни. Що для вас поле, земля і в яких умовах нині доводиться працювати?
Колись був молодшим, казав, що це третя дитина, земля. Ну, взагалі це спосіб життя і, напевно, єдиний спосіб заробляти гроші. Війна для мене почалася ще в 2014 році, вона не закінчилася. Ми і волонтеримо, і служимо, і сіємо. Дуже багато моїх колег-фермерів, членів Асоціації фермерів Волині будуть міняти якісь посівні площі і, зрештою, багато в достатній мірі не мають ресурсів, щоб просто посіятися. Ну і знову ж кліматичні такі оці перебіги. Вийшли в поле, втопили трактора, вернулися і не знаємо, коли зійде оця лишня надлишкова вода для того, щоб можна було щось зробити. Відсотків 40 площ затоплено. У моєму господарстві десь до 40% площ трактор не може вийти в поле.
Тобто це нові труднощі, які додалися цього року перед стартом весняно-польових робіт.
Так.
Води так було минулі роки багато.
Це був, боюсь помилитись, 11 десь рік, десь тоді теж лебеді. У нас по полях зараз гніздяться лебеді, де мають сіятися поля, то лебеді в плесах з водою. І дуже перезволожено, тобто не обов'язково, що є ще вода, тобто зверху ти її бачиш, але ґрунт настільки просичений, тобто що заходять трактори, вони топляться в розмоклій землі. В минулому році от в ці дні вже садили картоплю, а сьогодні сніг і мороз, і перезволоження. Я навіть не знаю, коли це все закінчиться, холод, коли прийде нормальна температура. І тижнів треба 2 мінімум для того, щоб вона попідсихала хоча б по пагорбах, щоб можна було щось сіяти. Ну, там, де плеса з водою, то я так думаю, що з 1,5 місяця пройде, а тоді вже, може, і сіяти там не можна буде.
Коли підуть трактори в поле, важко поки що прогнозувати.
Важко, дуже важко. Прогнозувати не можна. Сама погода міняється різко, непередбачувано.
Чи легко буде обробити землю в нинішніх умовах?
Трактор фізично не зможе зайти. Якщо зайде, то якимись квадратиками. Ну, принаймні, найближчі 2 тижні можна не виходити.
Який стан озимини, зважаючи на численні дощі і вологий ґрунт?
Ну, поки тримається, не знаємо, що зараз у неї вегетація почалася, що ці морози зроблять і скільки триматися буде. Але поки що ті, хто встиг посіяти. Багато не встигли посіяти, тому що була в зв'язку з осінніми дощами не зібрана соя, багато було посіяно, і хлопці просто її не зібрали, натомість не посіяли озимину. Просто не встигли. Озимини посіяно менше. У нас є такі поля з озиминою, де не видно краю води. Ясно, що там не буде озимини, це будуть підтоплені поля, які викиснуть. На Ратнівщині там взагалі катастрофа. У мене колега позвонив, у нього 150 гектарів водою залито, а фермерське господарство зовсім невелике. Тобто більша половина полів залиті, просто залиті водою.
Тобто погода як додатковий чинник шкодить і минулого року Восени, так і цієї весни аграріям, фермерам.
Це не просто шкодить, вона забирає можливість робити на землі. Це не просто якась нанесена одномоментна шкода. Ти не посіявся, бо вимокло і врожай нема, тобто рік втрачений.
А загалом які настрої в аграріїв і фермерів цього року? Будуть сіяти, садити чи ні?
Ну, настрої дуже цікаві, тому що крім погоди, крім води, крім браку матеріальних цінностей і браку коштів для посівної, є ще такі речі, як в цьому році вводиться мінімальне податкове зобов'язання. Воно, нам обіцяли, що фермерів воно не буде чіпати, воно буде чіпати по повній програмі, і фермерів в тому числі. Тобто збільшується податкове навантаження на кожен гектар, і оскільки ми зараз стоїмо в Поліському районі, у нас би мало би бути відношення держави в законодавчому полі в такому, воно мало би бути, ну скажімо так, з меншим навантаженням або з дотаційним у цьому році. Але рухів по тому, що його там відмінять чи не будуть вводити в цьому році в поліських районах, немає. І тому цей рік я не хочу казати, що це має бути останній. Але в нас людей вже не залишилось. Наш тракторист вже служить, вчора повезли. Комбайнер, от комбайн минулого року, він практично відстояв, бо теж служить. Ми на такому роздоріжжі, чи буде тут комусь сіяти, чи не буде комусь сіяти.
Чи багато загалом по області мобілізовано сільгосппрацівників за власне, рік повномасштабної війни, і як це позначиться на підготовці і проведенні весняно-польових робіт?
Хто не мав мобілізаційного завдання, є такі, тобто військові адміністрації надають його в мирний час, ті взагалі фермерські господарства не мають права на відстрочку або бронювання. Тобто їх забирають по повній програмі. В нас є, ми подали пакет документів лише на розгляді в міністерстві. Тобто у нас маленьке господарство, разом зі мною і з зятем, нас 9 чоловік, всі офіційно працюють. Дуже багато забрали особисте селянське господарство. Що це таке? Це чоловік, жінка, які насмілили свій час взяти землі за межами населених пунктів, з паї свої, почали працювати. Вони ніякого відтермінування або бронювання не мають в законодавчому полі, цих чоловіків забирають. Натомість всім жінкам за те, що вони насмілили свій час взяти землю, в цьому році буде ще, я думаю, може які зміни будуть для тих, хто служить, хоча б, ну, знімуть це МПЗ, мінімальне податкове зобов'язання. Але принаймні у нас такої інформації нема.
Зміняться площі посівів і культур цього року, зважаючи на ціни на овочі цього року і зважаючи на минулорічний урожай і підтоплені площі. Чого будете сіяти? Більше, менше і чому?
Овочі будемо сіяти точно менше, тому що в цьому році ми мали борщовий набір, і його будемо сіяти тільки за те, що у нас є мобілізаційний припис на овочі, тобто ми його зобов'язані сіяти. Але ми його будемо сіяти це точно менше, тому що ціни на прилавку і закупівельні ціни у фермерів, вони зовсім інакші. Селяни відмовляються садити картоплю, тому що ціна, за якою зараз забирають, 2 гривні 50 копійок. Це <laughs> вартість пустої сітки, в яку упаковують цю картоплю. Тобто люди масово відмовляються маленькі садити, але зрештою не буде з ким садити, бо багато чоловіків призвані. Зернову групу більше досівати не будемо. Тобто ми те, що посіяли, залишиться. Будемо сіяти сою, будемо трішки сіяти кукурудзи, маємо насіння. Напевно, чуть-чуть соняшника будемо сіяти, так, тому що не знаєш, яка культура, яку ти встигнеш отак з погодніми умовами зібрати. Ну і зрештою будемо враховувати логістичні коридори. Тобто є культура, яку треба багато з поля возити, а толку з неї мало. Сої можна завести 2 тони замість 8 тонн кукурудзи з гектара. І ті самі кошти взяти. Ну, якось так.
Наскільки збільшуються чи зменшуються посіви культур в порівнянні з минулими роками?
Навіть великі господарства, і фермерські господарства, і особисті селянські господарства не знають, що сіють в цьому році. Тобто все змінило, оця логістика змінила. Тобто, що вивозять в порти, що вивозять в Польщу. В Польщі дуже незадоволені фермери, ми це ж відслідковуємо. Тобто вони страйкують, щоб не заходило збіжжя наше сюди через Польщу, тому що обіцяли одне польським фермерам, що воно піде на танкери, на сухогрузи, а воно почало осідати в Польщі і почало підривати. Я їх розумію, фермерів Польщі. Ми ще не посіялись, передбачити, що осінню буде з врожаєм, який буде вивозитись, ми не можемо.
Яка ситуація з насінням? Чи є воно в достатній кількості і нормальної якості, чи є кошти, запаси, чи є де придбати?
В нашому господарстві насіння є. Но по всіх фермерських господарствах і по маленьких господарствах особистих до мене дзвонять мої колеги, кажуть, що не в достатній кількості. Саме через брак коштів і підняття цін на всі витратні матеріали, тобто паливо-мастильні, засоби захисту. І дуже велика проблема з тим, що практично не можна взяти кредит.
Тобто фінансова ситуація фермерів не з найкращих.
Дуже складна. Не найкраща, дуже складна. Вже нульових кредитів немає з 1 квітня, взяти кредити дуже важко.
Ціни на пальне і взагалі чи є можливість зробити запаси?
Планується ввести знову акцизний цей податок. Це додається десь відсотків, ну, в гривнях це гривень 10 додається до літри, до сьогоднішньої, якщо вони його введуть. То зараз паливо можна купити, але коштів зробити запас такий, щоб можна пройти весняну посівну і щось залишити для жнив, тобто їх не вистачає.
Яка ситуація з технікою? Чи є? Чи готуєтесь, лагодите, ремонтуєте?
Пробуємо, щось підлагоджуємо, щось ремонтуємо. Настрої взагалі, ну, такий настрій двоякий. Тобто ти приходиш, живеш одним днем, кажу, бо в нас така ситуація в господарстві. У нас господарство з 2014 року такий, модне слово хаб.
Не знаю, чи це волонтерський, чи логістичний, але несемо скільки можемо винести. І в нас, кажу, крім того, що сіяти, треба ще стояти. Тому дуже важко. Ну і зрештою моїм товаришам теж важко.
Чи надаєте кому допомогу ви як от фермерське господарство і скільки, можливо, овочів чи продуктів передали і куди от за цей рік повномасштабної війни?
Минулу весну працювали не з овочами, а з продуктами харчування, овочами в тому числі. І ми поїздами і автомобілями відправили на такі міста, як Харків, Запоріжжя, туди виходив весь Мелітополь, оце люди, які спасалися. На Київ практично кожен день йшли вагони. То ми відправили за 3 місяці майже 1000 тонн продукції. Це були готові, напівготові продукти харчування. Це зібрали звичайні люди. А зараз ми овочеву свою продукцію, моє господарство практично не продає. Минулої неділі вернулися з Львівського центрального госпіталя, тиждень назад з притулків, теж львівських притулків сюди. Тобто ми овочі, не, скажімо тако, дуже малу частину реалізовуємо за кошти, це все остальне відбираємо. Сьогодні поїхали відбирати знову. Бо ті хлопці, які приїхали, вони зараз поранених дуже багато для того, щоб їм якийсь продуктовий такий, це не кошик, а стіл гарний зробити, вітамінний. Ми розуміємо, що овочі дуже дорого коштують на ринку, тому ми реально практично не продаємо.
Загалом, як прокоментуєте нинішні ціни на овочі, зокрема цибулю, моркву, капусту, чи вважаєте їх оправданими і який ваш прогноз, чи будуть зростати ціни і надалі?
Я не можу зрозуміти одну таку річ. Коли торгова надбавка може становити від 100 до 300%. В умовах повномасштабного вторгнення і в такій ситуації, напевно, мала би держава втрутитись в регулювання цінами основного харчового кошика, тобто молочку, м'ясо і овочі. Вони не мали би так надбавляти, тому що ми стикнулися з тим, що, наприклад, коли ми продавали капусту, то приїжджають фірми, там свої бейжики вкладають, беруть нас по 6 гривень, а по 16 продають. Це неправильно. Ми не можемо з цим регулювати, ми можемо тільки вирощувати, продавати свою продукцію, а вже в ціновій позиції мають, ну, принаймні, я так розумію, що під час військового стану мала би втрутитись держава.
Які проблеми і виклики існують для майбутнього врожаю зернових і овочів в умовах повномасштабної війни?
Ми зробили такий невеликий аналіз, значить, маленькі середні фермери посіють з недостатнім внесенням мінеральних добрив, якось воно буде сіятися. Тобто це не буде навіть минулорічний, це буде гірший врожай, я так думаю. Далі, враховуючи погодні умови, це будуть пізні посіви. А все остальне ми навіть не можемо прорахувати. Ми не можемо прорахувати ні цін, ні логістики, навіть ні майбутніх жнив. Тобто ми не розуміємо до кінця, Перебіг військових дій, які вони будуть, де вони будуть, що з ними буде. Тобто це дуже важко і невдячна така справа. А наше завдання по максимуму якось зайти в землю і посіяти. Україна переможе в будь-якому випадку. В будь-якому. Ми не знаємо ціни і часу, але в будь-якому випадку переможе, тому що ну, люди налаштовані так, що у нас інакшого виходу немає, тільки до перемоги. Ну, а селяни кажуть, разом до перемоги, пишуть на прапорах і передають їм військовим. Ми разом з ними.
Дякую вам, пане Руслане, за розмову. Глядачам нагадаю, що про особливості весняної посівної на Волині в умовах повномасштабної війни говорили на Суспільному з Русланом Хомичем, головою Асоціації фермерів та приватних землевласників Волині.